Як стати донором органу в Україні? Вітаю! Мене звати Євгеній Пилипенко, я лікар-анестезіолог, трансплант-координатор Запорізької обласної клінічної лікарні. Кандидат у донори звертається до нашої лікарні. Далі пишеться заява про згоду та подається трансплант-координатору. Потім інформація про донора вноситься до єдиної державної інформаційної системи трансплантації. Формується картка. За законами України, за життя людина може стати донором лише для близьких родичів. Живим донором органів може бути дієздатна особа віком до вісімнадцяти років, яка добровільно дала письмову згоду. Трансплантація органів від живого донора проводиться тільки після повного медичного обстеження та висновку консиліуму лікарів. Також в нашій країні проводиться трупна трансплантація. Людина може стати донором у разі смерті. Це оформлюється документально у вигляді заяви. Після того, як лікарі зафіксують смерть мозку людини, трансплант-координатор може поспілкуватися з родичами померлого та запитати в них згоди. Під час добору пари донор-реципієнт враховуються показники, чи сумісні донор та реципієнт. Для цього визначення повинні пройти комплексний огляд лікарів та зробити певний перелік досліджень, наскільки терміново людині потрібна пересадка того чи іншого органу та багато інших. Якщо вам необхідна операція з пересадки органів або ви маєте бажання надати згоду на посмертне донорство, запишіться на консультацію.